Перше, що я роблю, прорізаю обидва філе посередині і роблю декілька карманів для начинки. Прорізаю не до кінця, щоб не прорізати наскрізь, бо тоді всі овочеві соки витечуть назовню, мені це не потрібно. Наступним кроком додаю третю частину чайної ложки чорного молотого перцю. Це залежить в своїй більшості від ваших вподобань, але якщо вам подобаються більш гострі страви, можете покласти половину чайної ложки. Наступним кроком додаю третю частину чайної ложки сушеного часнику. Далі додаю пів чайної ложки копченої солодкої паприки, дуже духмяної, цікавої та смачної. Також додаю пів чайної ложки солі. Багато прянощів не потрібно, бо вони також підуть і в начинку. Далі додаю трохи оливкової олії, бо прянощі дуже гарно розкривають свої смаки саме в олії, у будь-якій, до речі. Наступним кроком втираю прянощі з олією у філе, роблячи, так би мовити, масаж з усіх сторін курячого філе, та залишаю маринуватися на час, доки буду робити начинку. Наступним кроком вже для начинки беру 50 грамів стручкової або спаржевої фасолі та відправляю одразу у якусь тару для змішування. Наступним кроком половину червоної цибулі нарізаю дуже маленьким кубиком. Далі я беру пів маленького томату, підготовлюю його, прибираючи зайве, та також подрібню маленьким кубиком. Наступним кроком беру маленьке суцвіття цвітної капусти та подрібнюю його на середні маленькі шматочки. Ця капуста дуже швидко та легко готується, та вона дасть дуже цікаве наповнення моїй сьогоднішній страві. Далі йде твердий сир. 50 грамів натираю на велику терку. Наступним кроком заправляю начинку столовою ложкою сметани. Додаю на краю чайної ложки чорний подрібнений перець та пів чайної ложки сушеного молотого базиліку, але можна взяти і свіжий, але тоді треба буде його подрібнити. Також додаю чверть чайної ложки солі та дуже ретельно все перемішую для поєднання смаків.
Наступним кроком фарширую мариновані курячі філе дуже смачною овочево-сметанною начинкою. Якщо філе добре прорізане та правильно зроблені кармани всередині, це дасть змогу дуже добре фарширувати філе. Викладаю фарш обов'язково з горкою, щоб було ще смачніше та цікавіше. Вчора прямо посеред зйомок із-за обстрілів вимкнули світло. Прийшлось сьогодні перезнімати частину рецепту, але слава Богу за те, що я маю змогу це робити. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо дуже важливо притримуватись температурного режиму при запіканні. Дуже дякую за вподобайку та підписку на мій канал. В коментах напишіть, звідки ви та чи вимикають досі у вас світло чи ні. Філе відправляю запікатись у попередньо розігріту духовку на 35 хвилин та запікаю при температурі 180 градусів. Мирного неба усім нам! Нехай все буде смачно!